Ми маємо такий час, щоб прийшли на це місце, прославити Господа і повчитися в цій школі Христовій, як жити, як поступати в нашому житті. Одна, один вислів говорить, найважча школа – це школа життя. Ніколи не знаєш, в якому ти класі, коли наступний екзамен. І що саме головне, що не можна ні, ні в кого списати, бо в кожного свій варіант окремо. Слава Господу!
Слава Богу.
Часом буває в житті такі моменти, що ніхто не може порадити, ніхто не може підсказати. І тоді сам маєш вирішувати проблеми в своєму житті. І ми приходимо на це місце, читаємо Слово Боже, щоб в той момент саме е, рішати ці проблеми. Одна пісня говорить: «Если пришла беда, то нам, скажите, поможет, но через все года видел я руку Божью. Мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Христос, любя, руку к тебе протянет». І слава Богу, що ми маємо такого вчителя, в якого ми вчимося, як жити і як поступати. Я сьогодні хотів би, вже, мабуть, втретє говорити про Йону. Ну нічого, лучше запомнити. Буду говорити про Йону, читаю одне місце, два віршика. Йони, перший розділ, сьомий, восьмий і дев'ятий вірш. «І сказали вони один до одного: ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаймо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам це лихо. Яке твоє заняття, і звідки ти йдеш? Який твій край, із якого ти народу? І сказав він до них: я єврей, і боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл. Ми знаємо цю всю історію, не раз ми чули, не раз ми читали. Один раз сказав Господь для Йони, що Йона, встань і піди в Ніневію, великий город, тому що злодіяння їхні, вони дійшли до мене. І я не хочу їх просто так підступно погубити. Ти їм скажи, якщо вони покаються, я їх помилую. Але Йона, він, так як патріот Ізраїля, він знав, що Ніневія, вони завжди бажали поганого для ізраїльтян. Він не зробив цього. Він пішов до одних, до Яфи, знайшов там корабль, який відправлявся, сів і поплив. Але все так не закінчилось, Бог послав, послав бурю, і коли Йона спустився на низ, він заснув.
Люди, шторм почався, люди почали все робити можливе, щоб спастися. Вони почали молитися до своїх богів, почали викидати все непотрібні речі, які були на кораблі. І от я почитав, що привели його і сказали: об'яви нам, з чого це сталося. І Йона каже, що дійсно я єврей, який не послухався Господа, і це через мене. І якщо хочете, щоб втихомирилась буря, то викиньте мене у море. Спочатку вони не хотіли, а все-таки побачили, що смерть їх чекає, і вони викинули його. Пізніше риба проковтнула Йону, і він там, побувши три дня, він осознав, він молився до Господа і сказав: Боже, я все зрозумів, вода підступила по душу, очерет оплів голову мою, я зрозумів, Боже, почуй мене. І Бог почув. Все-таки риба викинула його на море, він пішов на сушу, він пішов, проповідував, і той край він спасся. Слава Господу! І ще раз я хотів би звернути увагу. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу. Оцей віршик я хотів би, щоб ми сьогодні ми задали самі собі. Яке твоє заняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу? Як часто ми забуваємо, друзі, з якого ми народу. Апостол Петро пише: ви народ вибраний, царственне священство, народ святий. Ви народ вибраний. І написано в одному місці: багато званих, але мало вибраних. Одна історія в одній сім'ї. Не було дітей, вони взяли одну дівчинку і все для неї в житті давали. Вона була одна надія для них. Але одного разу з школи прийшла вона, і мама побачила, що щось не те, вона зачинила двері свої і заплакала. Коли мама підійшла, спитала, що таке, підійшов і тато, вона сказала: я знала, мама, що учні сказали мої, мої ровесники, що я не ваша дочка, а ви не мої батьки. Дочка заплаче, і мати заплакала, а батько підійшов і сказав: доцю, Оті діти, які говорять, їх мама родила. І які б вони не були добрі чи погані, гарні чи негарні, їх мама мусила забрати, тому що вона їх родила, а ти, ти є вибрана, тому що з багатьох ми тебе вибрала. Ти сама красива і ти сама лучша. Друзі дорогі, як ми повинні цінити тим, що саме Бог нас, нас вибрав із багатьох е, людей. Далі пише народ святий. Як ми часом в нашому житті, дивлячись на людей, і ми собі задаємо питання, чому саме тим можна, а мені не можна, їм все везе, їм, в них все щастить, а ми, віруючі люди, і що ми не почнемо робити, нам не везе. І один чоловік в Біблії, Асаф, він точно так само дивився і казав, подивився направо, подивився наліво і побачив на їхнє життя, на їхній вигляд, на їхню одежу, на їхні поступки. І він задав собі запитання, а чи не даремно служу я Господу? Але написано, коли я зайшов во святилище, коли він зайшов во святилище Боже, то він сказав, не даремно. Він побачив їхній шлях, який веде в погибель. Друга історія. Цар Валтасар, він справив бенкет. Багато було люду, і коли написано, що перед всіми людьми він пив вино, і коли вже його серце розвеселилось, він приказав принести посуд, який призначений для дому Божого. І перед всіх на очах він пив з того посуду. І тут, на побіленій стіні, показалося зап'ястя руки, яке писало. І пише нам Біблія, що вид лиця його змінився. Коліна почали битися одне в одне. І він сильно закричав. І Даніїл потім говорить: я Бог, який благословляв твого батька, який завойовував багато країн. І кого хотів милувати, він милував, кого винищувати, винищував. І ти це добре знав, що я з ним зробив, що на сім років я його відлучив від людей, і він пасся, як та худоба, і була серце в нього, як худоби. І ти це все добре знав, але ти не смирив серце свого. Ти служив іншим богам, які не чують тебе, а мене, а Бога живого, ти не прославив. І в той момент ми знаємо його наслідки, які були після того. Друзі, ми сьогодні говоримо про наше життєве море.
Коли ми пливемо в цьому кораблі, і з нами пливуть багато людей. І ми тішимо себе тим, заспокоїмо себе тією думкою, що ми віруючі, що ми ходимо на собрання, ми читаємо деколи Біблію. І ми, як отой Йона, він зайшов на саме дно і заснув. І коли люди гинули, то він спав. Його привели і заставили його проснутися. Часом трапляються, часом трапляються в нас такі ситуації, і щоб настала ця буря, і настав спокій, нам треба позбутися свого такого егоїзму, свого, свого сну, проснутися і покаятися тому чи іншому. Читаючи цю історію, на перший погляд, я Йону засуджую, не послухав Господа, пішов, заснув, і навіть коли гинули люди, він равнодушно тако спав. Але подивлячись на своє життя, то я подивився, я точно такий самий. Маючи Біблію, маючи закони, які пишуть, що так не роби, так роби, так не живи, так можна, так не можна. Де тут написано всі принципи, які записав Ісус Христос. І коли я їх порушую, коли я ці границі я переступаю, приходить в життя моє біда якась. І що саме головне, що в цій біді страдаю я, моя сім'я, мої рідні, близькі, моя церква і моя країна. Поміг би нам Господь, щоб приносили ми радість, мир, спокій. І не забували оці питання, задавали собі ці питання. Об'явиш, об'явиш нам, через що це лихо сталося. Якщо в нас і в житті щось трапляється добре, задаваймо собі запитання, через що воно в нас. Якщо й погано, то теж задаємо питання, через що воно в нас. Щоб ми завжди пам'ятали, яке наше заняття, звідки ми йдемо, який наш край і який ми народ. Амінь. Слава Господу!
А зараз всі разом.